Я його не можу опустити. Дивися, скільки ти навісив, воно не опускається.
Друге тренування, другий тиждень. Як пам'ятаєте, минулого разу ми зменшили вагу, яка допомагає мені підтягуватись, і було, ну, скажімо так, важкувато.
Ой, пішло, господи. Ой,
Ми пропустили одну ітерацію з тих, що нам рекомендував ChatGPT, і стрибнули одразу практично на мінус десять кілограмів.
а я, я взагалі не можу, ні. Давай мінус сімдесят.
Ну, подивимось, як сьогодні піде. Вперед. Поки відпочиваю. Ну, перший підхід був нормальний, але я так відчуваю, що наступні два будуть набагато складніші. Може, і не варто було стрибати, ну, але що вже поробиш. Все. Дякую за, за увагу.